Я слідкую за динамікою війни, я слідкую за динамікою потреб. І я йду туди, де відкривається якийсь новий перспективний напрямок допомоги. Що в 22-му році я кричала всім з кожного утюга, було чутно мій голос: купляйте турнікети. Турнікети сертифіковані, рекомендовані комітетом TC3. А то сьогодні я кричу про гемотрансфузію, переливання крові на дошпиталевому етапі. І це основний мій напрямок, тому що з турнікетами, слава Богу, що плюс-мінус питання закрили. І з точки зору держави закрили, з точки зору постачання турнікетів волонтерами це питання закрите. А от питання гемотрансфузії, навчання людей гемотрансфузії і от ці перші прилади, якими вони можуть користуватися, це спеціальні холодильники для зберігання транспортації крові і компонентів, це підігрівачі, які гріють кров до певної правильної температури і подають цей поток крові потрібний, правильно підігрітий. Оце все вже специфіка. І от цим мало хто займається, в цьому мало хто розбирається. Ну, тому я беру на себе оцей сегмент, тому що він важливий.